Холодильник від провідного бренду LIEBHERR висотою 2 метри та шириною 70 см. Такий гігант, має сенсорне управління, дуже зручно, на 3 температурні зони. Загальний об'єм 381 літр. Бачимо, який він великий. На дверцятах є три полички. Також ось тут є дві скляні полиці загартованого скла. Також велетенські ящики зони BioFresh для зберігання м'яса, риби, молочних продуктів, овочів, фруктів. Та морозильна камера. Теж на три великі ящики. Система охолодження в ньому No Frost, тобто не утворюється лід. В камері є LED підсвічування, також вентилятор, який рівномірно охолоджує все повітря. Тому буде дуже гарно зберігатися продукти. Стан у нього дуже гарний. Ось так виглядає передня частина. Також з боків стінки рівнесенькі.